Доброго всім дня, як кажеться, не хотів знімати, але прийшлося. Отакий ось Parkside я перевірив на лампочки. Лампочка загорається, значить транзистором хана. Ну а тепер дивимося, чому я почав її знімати. Ось. Кажуть, а де сам апарат? А нема. От долонь. Такий апарат начебто і величенький. От. А схеми нема. Вірніше, плати нема. Фільтр є. Отакі от справи. Що тут у нас робиться? Ну і тут оце таке, як кажуть, нещастя. Але ж конденсатори на 680 мікрофарад. І їх там скільки? Раз, два, аж два штуки. Ще подивлюсь транзистори. Ну це будуть випаюватися транзистори, бо транзисторам хана. Які, подивимося. Транзисторам хана. Видно. Тут 4 транзистора, два в одному плечі, два в другому плечі. А діодів тут 3 штуки. І більш всього, що вони півтора діода це одне плече і півтора діода це друге плече. Отакі от пироги, мабуть. Ну все, прийшлось зняти фільтр, бо коли знімав клеми, побачив, ну, тут нормально, а тут ось. Все воно. Зараз, а ну-ка. <clears throat> Як би показати. Ну, дивіться, видно? Видно чи ні? Да, видно. Тепер на цій стороні дивимося. Ось воно. Ось. Рухається не пропаяно. Зараз пропаяю. Це балабухи пропаяні з двох сторін. Тут балабухи. І тут теж все пропаяно. Тепер воно нікуди не дінеться. Діоди стоять. То так, як я і казав, що півтора діода <clears throat> в одне плече, півтора в друге. 80 F20 під силан. А транзистори тут ледве-ледве видно. Це на одному. На інших навіть зовсім. Отак як подивитися, теж начебто силан, да, SL. Але транзистори 40 N60. Ледве видно, не знаю, чи це оригінальні, чи ні. Та, мабуть, оригінальні стоять. Я з такими не стикався. Зараз перевірю. Так, перевіряємо.
Дохлий, неначе живий, умовно живий, умовно живий і дохлий. Но міняти треба всі чотири. Зараз щось покажу. Так, затворні резистори. Нормальний. Нормальний. Тут резистори в драйверах. Норма. Норма. Тут в драйверах. Норма. Норма. Затворні. Можна сказати, 1 Ом. Ну, я їх все одно поміняю однозначно. Так, подивимося на діоди. Так, 0,36. Ну, це його треба відпаювати і дивитися. Це ми відпаяємо і подивимося. Бо так він не показує. А тепер саме цікаве. Так, дивимося. Снаберні резистори. А це резистор 10 Ом. Вони обидва 10 Ом. Так, проколов. І тут 10 Ом. Нормально. Тепер оцей. Що ми бачимо? А ця цепочка не працює зовсім. Бачите? В обриві. Тепер цей дивимося. Цей показує чорті що з боку бантик називається. Цей нормально. Міняємо теж. Дивимося, що тут за конденсатори. Та й конденсатори заодно поміняємо. Конденсатори тут на, чесно кажучи, не бачу. Зараз подивлюся.
Там не видно. Це лише випаять та подивіться. Оцей затворний резистор був тріснутий. Оцей. Він дзвонився як нормальний, а я начебто тут того дзвоню, а він погано дзвониться. Я доторкнувся, і він типу розколотий. Можливо, із-за цього бахнули, хто його зна. Ну, снаберні теж вибиті. Так, вмикаємо апарат. Вімкнувся. Так, в якому він режимі? Треба подивитися, бо тут куча режимів. Зараз він в режимі ММА. Правильно. Виставляємо на мінімум. Струм, до речі, максимальний 140 показує. Напруга, бачите? Ой. Так. Струм регулюється до 140, так як він і повинен бути. Ну-ка зараз. Максимальний струм. Да, 150 ампер. Класно. Тепер як він запалює на мінімумі. Все на мінімумі. Ух. Ви знаєте, класний апарат. Класний апарат. Запалює і палить. Нічого не можна сказати. Все путем. Хотів спробувати його на напівавтоматі. За цим рукавом, що мені подарували. Рукав класний, такий м'якенький, шикарний рукав. Але наконечник на 0,6, мабуть. А там флюсова одиничка. І все. І не попробував. Ну таке. Ну там всі режими працюють, так що все повинно бути нормально. Ще один точно такий же апарат. Тоже з заводським косяком був. Може, і не заводський, ну так. Тоже бахнув. Але його вже ремонтували. Транзистори міняли і міняли задньою лівою ногою. Всі пістони зірвані, і там зірвані, і там зірвані теж. Тут зірвані пістон, це вже я позачищав, буду ставити нові пістони. Ну, облагоражувати і робити. Бо тут, ось дивіться, на затвор обірвана дорожка, може, бахнула. Далі тут на масу теж обірвана від цього ТГР. Мабуть, теж бахнуло тут. Тут, бачите, теж таке. Ну, на затвор теж. В общем, жесть.
Так, все запаяв, лаком покрив. Бачите, балабушки, всі з'єднання були, а там від затворного резистора дорожка, може, і обірвана була. Не була обірвана, то обірвана була. Може, чого бахнули транзистор? Може, контакта не було, вони висіли в повітрі. Ну, це таке. Транзистори там теж попаював. З цієї сторони ножки. Повигинав ножки, бо вставлялися рівні. А вони ж, ну, це таке. Нормально. Тепер буде працювати. Довго і щасливо. Ну і тут така ось біда, як в попередньому ось апараті. Все ходить. Тут теж. Доробив я цей другий Parkside. Там <clears throat> трошки схему змінив, допаяв, бо виробники не думали, що попередні майстри, що майстри, вірніше, будуть такі рукожопи, позривають все <laughs> і транзистори захистити неможливо нічим буде. Ну добре, думаю, що із-за цього <clears throat> цей етап пройшли. Так, попробуємо, як він працює. Так, де? Вімкнули. О! Так, це зараз у нас що стоїть? ММА. ММА. Значить, струм на мінімум. Напруга 50 з чимсь вольт. Пробуємо. Так. Струм регулюється. Антизаліпа тут нема. Мабуть. 150 ампер своїх дає. Попробуємо, як запалює тепер. На мінімумі. Ох, хорошо запалює. Запалює добряче. Трошки збільшили струм. Палить нормально. Я думаю, буде жити тепер. Ну, це таке. Да, і ще по цих апаратах. Dead time тут зовсім-зовсім маленький. І змінити неможливо, бо тут управляє процесор. <clears throat> Ну, на крайняк я не знаю, як змінити. Бо всім управляє процесор, тут ні шимки, нічого нема. Так що так і залишаємо.